топ п'ять ті ві боксів конкретно для Dolby Vision контенту. На каналі TECHNOМАГІЯ чи technozon Україна тут ще таке питання, бо деякі зміни в нас є. Коротше кажучи, топ п'ять ті ві боксів на дві тисячі двадцять п'ятий рік конкретно для Dolby Vision. Поїхали.
А сьогодні цей топ буде побудовано з урахуванням моїх зауважень, тому що я, як маркетолог, я вивчаю це, я вивчаю ТВ-бокси, я розумію, про що я кажу. І хоча цей топ буде вести Bubble, але, повірте, він буде трохи інший.
Ну що, почули, що лисичка сказала? І давайте так. Виходить, тут одна зміна є для мене у порівнянні з тим топом, який я випускав, бо вона дійсно їх продає, вона знає, про що каже, в неї дуже багато відгуків, саме як ми і виставляємо ці рейтинги. А тепер щодо каналів. Вийшло так, що в нас на Технозон Україна почали блокувати саме україномовний контент і заблокували вже два відео про Xiaomi Mi Box, який отримав чотирнадцяте оновлення, ось, будь ласка, і про топову акцію, яку зараз проводить канал Технозон у колаборації з nexon. Будь ласка, там ми розігруємо ті ві бокс nexon x дев'ять з двома роками підписки на фільмовий сервіс nexon з телеканалами, і плюс при купівлі будь-якого смарт ті ві боксу саме nexon X три, X сім, X вісім чи X дев'ять ти отримуєш також два роки підписки на максимальний пакет. Це дуже крутелезна акція. У опису під цим відео є посилання. Якщо там немає вже цієї акції, там є, я впевнений, інша акція чи на Техномагію, чи на Технозон Україну, тому раджу підписатися і на Техномагію, і на Технозон Україну, бо якщо така атака йде на Технозон Україну, то знайдете нас на Техномагію у лисички, у, скажімо так, у гостях. А, і поїдемо відразу з першого місця. А тепер так, за версією моєю, в нас стояв на першому місці конкретно rocktek G два і Ugoos X чотири Q Extra. Лисичка додала сюди rocktek gx один, бо за відгуками, які вона зібрала, і за рейтингами, він також у нас підходить на перше місце. А тепер давайте логіку. Я вам поясню свою логіку і, звісно, буду поясняти її логіку, бо вона мені це доносила. Хоча, мабуть, вона сама про rocktek gx один скаже. А, і так, rocktek G два і Ugoos X чотири Q Extra усередині, за характеристиками, практично однакові. Якщо не брати е, операційну систему у розрахунок, то навіть X чотири Q Extra буде ліпше. Поясню, справа у тому, що rocktek G два, якщо брати е, апаратно, то це amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири K е, з підтримкою, ну, чотири на шістдесят чотири буде, там чотири на тридцять два ще версія десь буде, е, тисяча мегабітний LAN, е, там є, наприклад, там ю ес бі один, ю ес бі два нуль, ю ес бі три нуль, все те саме, як X чотири Q Extra, але тут ще, окрім тисяча мегабітного LAN, є чотири на сто двадцять вісім пам'ять. Це для таких цінувачів великих цифр. Тепер пішли з, зі сторони, скажімо так, програмної. RockTek G два – це сертифікований ті ві-бокс, і він має і Netflix, і Widevine L один, і є Dolby Vision з Dolby Atmos. Це якщо брати Android ті ві, який в ньому вбудований, Android ті ві дванадцять, тут хоча написано одинадцять, там дванадцять з підтвердженням, з підтвердженим оновленням на чотирнадцятий уліту, має Wi-Fi шість, і усі ці сервіси, це прикольно працює з пультом, яким можна керувати ще додатково телевізор. А Ugoos ікс чотири к'ю – це чистий Android, одинадцятий також під, ну, з інсайдерською інфою про е, оновлення, буде оновлення капітальне, і там є, в принципі, усі типи автофреймрейту, е, скажімо так, усі, хто знає, як працює Ugoos, за що його цінують, бо там не тільки всі типи автофреймрейту, це клієнти під сервери там, чи під роутери з жорсткими дисками, який робить C I F S клієнт, робить просто окремий диск у вашому ті ві-боксі з вашого роутеру, це можливо. ен еф ес клієнти для нас серверів, тобто якщо у вас є професійні ен ей ес сервери, ви можете звідтіля контент тягати. В ньому є Samba сервер, він може роздавати як диск, жорсткий диск, який під'єднаний. Це дуже прикольно, але їх об'єднує одне. Чому вони обидва на першому місці? Тому що вони обидва можуть програвати, можуть програвати Dolby Vision сьомий профіль двошаровий. А, якщо хто не знає, що це, і не знає, що таке CoreELEC, будь ласка, перелисніть і просто повірте, що це круто. А, і якщо ви не, не готові там розбиратися в цій темі, будь ласка, забийте на це і просто, просто живіть далі і, і просто дивіться все у Android ті ві чи у іншому. Бо CoreELEC – це, це Linux ядро, мультимедійна система, яка там розрахована конкретно на мультимедійний контент. А, і ми з вами маємо там можливість у вигляді коді щось відтворювати. До того ж, окрім цього, там підтримують і Homatics Box R чотири K плюс, там буде ще один ті ві-бокс, який тут буде у топі. Але чому ви у топі не побачите Homatics Box R чотири K плюс, а побачите саме RockTek G два? Не тільки тому, що я за нього топлю. Бо у Homatics R плюс є проблема з мережевими модулями. Вони відпадають у CoreELEC, саме у CoreELEC, а у RockTek G два і у того ж Ugoos ікс чотири к'ю Extra усе однаково працює. Тому вони такі брати-близнюки, один сертифікований, інший не сертифікований. На сертифікованому можете ставити усі додатки. Тепер, чому лисичка топить за rocktek gx один на першому місці? По-перше, це самий перспективний ті ві-бокс, коли на ньому дороблять адаптивний Dolby Vision. По-друге, по-друге, тут стоїть Realtek тринадцять двадцять п'ять е, процесор. І цей, і цей ті ві-бокс підтримує Dolby Vision, Dolby Atmos, він підтримує, наприклад, там також автофреймрейт, ту ті ту ар Wi-Fi в ньому, Bluetooth п'ять два, все прикольно, пульт, який керує, ось такий, ось такий самий, як на rocktek G два, ось такий, який керує додатково вашим телевізором. До речі, цей ті ві-бокс я використовую на постійно, ви повинні розуміти. А, і тепер, Постійний Dolby Vision е, не є, скажімо так, якоюсь вадою у цьому телевізорі, бо у цьому ті ві-боксі, бо там є технологія ві ес десять, яка, в принципі, і приводить весь кон-, весь контент до якихось певних умов. Наприклад, якщо ви там обираєте режим ві ес десять, е, конвертація Dolby Vision на ейч ді ар десять, якщо у вас ейч ді ар телевізор, то він Dolby Vision контент буде конвертувати у ейч ді ар десять у дуже прикольних кольорах. Е, потім ви можете навіть Dolby Vision конвертувати на ес ді ар. І також само він ейч ді ар конвертує у постійний Dolby Vision чи ес ді ар у постійний Dolby Vision без там пересвітлювання картинки і іншого. При тому, що він оснащений ей ай пі к'ю і ей ай ес ар, це технології штучного інтелекту для поліпшення ніс-, низькобітрейтного відео і для поліпшення контрастності, яскравості, кольоровості у кожному кадрі. Він аналізує сцену і виставляє контрастність. Ну, коротше кажучи, там є така ще технологія, яка поліпшує картинку. І знаєте, який відгук саме її задовбав, бо люди, навіть переходячи з Amlogic, вони кажуть, а, слухай, а тут справа у тому, що в мене таке враження, що просто плівку з телевізора зняли. От після будь-якого ті ві-бокса вони ставлять, в принципі, чому я і використовую, чи пил протерли. А, і це ще не все. В ньому є Dolby True ейч ді і ді ті ес ікс, і навіть Dolby Atmos через Dolby True ейч ді ганяє. Не в, не в оригі-, не в офіціальних сервісах, не в Netflix. Netflix Dolby Atmos через Dolby Digital Plus, але це є. А, до речі, у Ugoos ікс чотири к'ю, а, також у Android конкретно є у пробросі і Dolby True ейч ді, і ді ті ес ікс, якщо ви розумієте, для чого це. У rocktek g два у Android, е, усе є, окрім ді ті ес ейч ді Master Audio, а у CoreELEC у обидвах ТВ-боксах є все. Так, rocktek gx один не тягає сьомий профіль, але якщо ви навіть не знаєте, що таке сьомий профіль Dolby Vision, то він вам і не потрібен. Тепер далі. В нас друге місце. У нас так вийшло, що в одному моєму топі в мене на першому місці було два, а rocktek gx один я давав четверте місце з урахуванням того, що після адаптивного, е, Dolby Vision він посяде перше місце. І роботи вже йдуть. Я вам поясню, справа в тому, що роботи йдуть, вже пофіксили дитячі такі, таку фігню, як той світлодіод, який там світлова LED-лента, яка є в нього спереду. Її можна вимикати, вмикати, змінювати світло, колір, вибачте. І дійсно ми контактуємо з Роктеками, вони сказали, що вони це пофіксять у будь-якому випадку, але чи зараз, чи через місяць, я не знаю, я не можу цього обіцяти. До речі, rocktek gx один можна купити що на AliExpress, будь ласка, посилання, до речі, на всі ці огляди, на всі ці е, перевірених продавців лежать у опису під цим відео. В Україні можна купити офіційного представника, компанія nexon, вона офіційний представник Rocktek, яка і робить ще офіційно е, сервіс, ну не сервіс, а гарантійне зобов'язання, і саме там з промокодом technozon можете купити зі знижечкою. Усі посилання під відео. Тепер далі. <clears throat> Друге місце. Друге місце зараз попаяє усіх. В нас тут посіли Ugoos A M, ні, ні це, не цей, ось, Ugoos A M шість B плюс. Ви думаєте, в мене нема такого? Є ще з тих пір, коли я робив огляд. Це один з ліпших Т В-боксів для Dolby Vision контенту у CoreELEC. І тут також Ugoos S K один. Зараз поясню логіку. А, Ugoos, дивіться, Ugoos A M шість B плюс. Ну, тут A M шість плюс, A M шість B плюс це розширена версія. Він також може у CoreELEC відтворювати сьомий профіль двошаровий. І він на потужному процесорі Amlogic S дев'ятсот двадцять два X J. А, він має тисяча мегабітний LAN, він має чотири на тридцять два формулу пам'яті, Wi-Fi шість. А, він металевий і такі самі плюшки, там ці всі клієнти, автофреймрейти, все, що там заманеться, все, що придумали. Але це чистий Android, ви повинні розуміти. І Dolby True H D тут звук можна у пробросі отримувати, D T S X, і Atmos, і все можна зробити. Але те, що мені подобається у цьому T V-боксі, чому я його ще буду використовувати дуже багато часу, тому що тут, навіть те, що тут немає A V один кодеку, який є там у перших місць, і у далі, у тих, хто далі, там теж є підтримка A V один кодеку. Я вам скажу так, справа в тому, що цей T V-бокс на Android дев'ять, і це самий вдалий Android, на мою думку, на версію Технозон, не знаю, як лисичка, але на версію, ну, знаєте, зазвичай хтось біжить там, мені новішу версію Android, а потім починається. А як записувати на зовнішній носій? А що робити? А чого у мене там у Explorer не видно папку Download? А чого я під'єднав жорсткий диск і не можу отримати доступ? А як мені качати на, на зовнішній жорсткий диск? А що мені робити з root правами? Хлопці, тут все це є. Android дев'ять без обмежень, будь ласка, роби, що заманеться. Тому я його полюбляю. До речі, ми на нього навіть встановлювали колись Linux, просто як робочий комп'ютер. А, і саме тому він мені дуже подобається. Тепер Ugoos S K один в нас, а, він самий потужний, який є у топі, Amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K. А, одинадцятий Android, вісім на сто двадцять вісім, Dolby Atmos і Widevine L один. До речі, Ugoos X чотири Q Extra також має Widevine L один для стрімінгових сервісів. Netflix там немає, відразу кажу. А, і цей T V-Box також підтримує Dolby Vision, п'ятий і восьмий профіль без сьомого. Але він настільки цікавий і прикольний, зі штучним інтелектом. До речі, там є фішки штучного інтелекту Super Resolution, тобто покращення, ну, суперсемплер, як, як вони його називають, апскейлер. Він є апскейлер чотири ка, і тому він дійсно прикольний. Хоча він стоїть нижче, ніж Ugoos M шість B плюс для цінувачів саме сьомого профілю. Пора, знаєте, порадую вас, як тих, хто знає толк у T V-боксах, розбирається.
На, на, на третьому місці в нас Zidoo зет дев'ять ікс Pro. І тут, знаєте, що зробила лисичка? Сказала, засунь свій Zidoo зет дев'ять ікс Pro на останнє місце. Я його переміщаю, але у своєму топі він, у моєму топі він був на третьому, а зараз вам поясню чому. Далі, коли до нього дойду. Я вам просто розповідаю логіку, я намагаюсь, е, е, знаєте, так, не, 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 не перечити лисичці. Ладно, не буду, бо, бо буду зараз наговорю, а потім буду там виправдовуватися. Тепер далі в нас е, третє місце. Третє місце в нас Google ти ві Streamer чотири ка, сказав би я у своєму топі. Але воно теж йде на четверте. Я ось так зараз сиджу, коротше, а вона сидить, вона сидить і рже. Вона сміється. Вона сміється, зараз біжить щось кричати, щось кричати.
Мені подобається, коли ти не дуже громко кричиш.
Так не дуже громко кричу. Бо на, на третьому місці в неї Xiaomi Mi Box S другої ревізії і е, Xiaomi Mi ті ві Stick чотири ка. Вона зовсім їх хотіла на друге місце, але, ну, дійсно, проти правди не попреш. Хоча Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi ті ві Stick – це е, топ-продаж, топ один продаж усіх. Це по-перше. По-друге, по-друге, вони отримали чотирнадцятий, ну, отримають у червні чи липні чотирнадцятий Android ті ві і Google ті ві, Mi Box Google ті ві, ми навіть робили огляд. А, і в них буде і автофреймрейт, і в них є і Netflix, і Dolby Atmos, і Dolby Vision, і все з автофреймрейтом буде. Але немає ні ю ес бі, пам'ять, формула пам'яті два на вісім. Ви знаєте, це для тих, хто хоче окунутися в Dolby Vision, але м- не хоче витрачати багато грошей. Тобто для бюджетних Dolby Vision телевізорів це просто ідеальний варіант. За тридцять вісім баксів чи за сорок вісім, якщо ви там маєте якусь підписку, купили, дивитись, дивитись, не передивитись там того контенту. І скажу вам, нормальні ті ві-бокси. До речі, а де мій Xiaomi Mi Box? Дай, будь ласка. До речі, він в мене теж є. Я його використовую у спальні. Давай, давай сюди. О, да, давай сюди. Ось, будь ласка, тільки з тестів ми знімали про чотирнадцятий Android. Ось, будь ласка, в мене він також є. Тобто, якщо ви думаєте, що я їх не тримав у руках, я їх тримав і ще робив на все це огляди. Тому це третє місце. Ну, я можу і погоджуся з логікою лисички, але в мене, знаєте, такий максималізм, максималізм, там, чи давайте щось таке класне, коштовне, що показує класне. Коротше, на четвертому місці в нас Google Streamer чотири ка. А, мені подобається картинка у цьому ті ві-боксі, але мені не подобається те, що в ньому немає ю ес бі. Як можна було робити на медіатекові класнючий ті ві-бокс чотири на тридцять два, Netflix сертифікований, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, ейч ді ар десять плюс, плюс, з автофреймрейтом, але пульт, який розсипається у руках, ю ес бі немає, є Type-C, є LAN-порт. Та як можна було це робити і не зробити нормальний ю ес бі-порт, та ще й за таку ціну? Вибачте, за таку ціну я знайду, що поліпше подивитись. Але він так, він крутелезний, Dolby Vision підтримує, сьомого профілю нема. Ну і п'яте місце — це те, чого, те, що я дуже полюбляю, Zidoo зет дев'ять ікс Pro, чотири ка. Але знаєте, який Zidoo? Не останній, не зет дев'ять ікс Pro, там вісім, не зет дев'ять ікс вісім кей, там, не зет дев'ять ікс там вісім кей Pro ю ейч ді, там. Я полюбляю саме останній Zidoo, який вони випускали на Realtek ар ти ді шістнадцять дев'ятнадцять бі пі ді. Ох, поясню справу в тому, що у Realtek, у Realtek дійсно красива, бомбезна картинка. Він підтримує п'ятий, восьмий профіль Dolby Vision. Каталогізатор є вбудований poster wall е, цих фільмів. Каталогізатор музики. Е, тисяча мегабітний LAN. Можна під'єднувати SATA диски, SATA ес ес ді, SATA диски, він теж це, це схаває. В ньому є Dolby True ейч ді, Dolby Atmos, Dolby Vision, Dolby ді ті ес ейч ді, ді ті ес ейч ді Master Audio. Коротше, я там можу там перелічити дуже багато різноманітних форматів, що він підтримує, і він дійсно класний. Але це більш медіаплеєр, ніж ті ві-бокси. Тут я з лисичкою, може, і буду згоден, але мені він дуже подобається. Це останній ті ві-бокс на Realtek. Якщо є змо-, ну, дивіться, якщо купувати зет дев'ять ікс вісім кей, то він коштує двісті сімдесят дев'ять баксів. двісті дев'ять баксів. От я, я, можливо, собі до колекції ще куплю, хай стоїть колись, бо він відтворює все, все. Він відтворює все і так красиво, що мені дуже подобається. Так, ладно, у свій, свій топ я сказав. Підписуємось на Технозон Україна, на Техномагію, звісно, підписуємось також. А з вами був Бабл і Лисичка на каналі Технозон Україна. Ні, на каналі Технозон Техномагія. <laughs> На все добре.